Щось коротко скажіть глядачам, і будемо казати всім до побачення.
Та насправді дуже вже багато що й нема говорити.
Угу.
Ми живемо в країні, яка опинилася на передовій боротьби проти тероризму, антицивілізації, всього. І в країні, якій, на превеликий жаль, дуже серйозно загніздилася та сама антицивілізація зі своїми принципами, поглядами, якимись там підступами, зворотніми різними там спробами рухи зробити і все інше. Ми хочемо, не хочемо, все одно приречені до того, що зараз поки що в тій країні, які є, ми маємо здобувати перемогу. І є, є дуже серйозні сподівання, що все те, що ми бачимо зараз на фронтах, як раптом різко під'їхала велика кількість зброї, різко появилася, під'їхала, як закрутилися певні механізми, що щось готується, до чогось московити готуються. Ми зараз не будемо обговорювати. Я, знаєте, я вмію стрілочки малювати поліпше, ніж багато хто. І я трошки уявляю, я бачу реальну картину, але я не буду розказувати взагалі, доки не відбудеться той наступ, я взагалі ні про що не буду говорити, ні про обхідні маневри, ні про інші речі додаткові, ні про потенційні цілі. Але щось засвічується. У московитів, на мій погляд, є непевність. Вони до кінця не розуміють в тому загальному шумі, де буде наступ. І плюс, в них відбулася дуже серйозна проблема. Всі історії з їхнім великим наступом зимовим, всі вже визнають, ті, хто нас найбільше лякали, визнають, вони провалилися. І в Росії нема великого достатнього резерву, в тому числі людського. Їм одне з двох: або починати масову мобілізацію, або невідомо, що робити, і вони не мають чим набрати. У них мобілізаційний резерв максимальний сто тисяч на місяць. Максимальний. Реально, у них сто п'ятдесят тисяч на два місяці. Це реальний. Вони мали триста за два місяці, набрали на початку мобілізації, реально набрали, ну майже триста, двісті вісімдесят. Після того вони набрали значно менше, але більше ста тисяч вони не можуть. А в нас на полі бою під час великої інтенсивності, яка була, скажімо, в січні-лютому, частково в березні, зараз вона пішла трошки на спад, вони вичерпалися повністю, але доки вони робили той великий напад, наступ убитими і пораненими, за різними даними, в них втрачалося близько ста тисяч на місяць. Те, що давав радник Залужного, американський генерал, прізвище, на жаль, вибачайте, зараз не згадаю, там він дав сто тисяч втрат. двадцять п'ять тисяч загиблими, сімдесят п'ять тисяч пораненими він дав за місяць. І, на мій погляд, за моїми розрахунками, менше. Сумарно на двадцять п'ять тисяч менше. Але це означає, що в них при максимальних оборотах мобілізації вони не натягують. В них людський голод по наступальних на різних напрямках. Вони досі кидають на безглуздий штурм Бахмута, який вже їм нічого не дасть. На жаль, нам несе великі втрати і велику біду, і велике нещастя. І це означає, що в ближньому часі може відбутися перелом, якщо не буде якихось політичних втручань, якщо не буде якихось речей, які йому зашкодять. І Нам треба це пережити. Але далі ми маємо добре пам'ятати, за що ми воюємо. Ми воюємо не просто за, за незалежність України від Росії. Так, ми воюємо за те, щоб вижити, тому що а какая разниця, їм і зараз а какая разниця, їм двадцять четвертого лютого переважній більшості було а какая разниця. А нам не какая разниця навіть з простих речей, тому що нас фізично би знищили. Ми би не вижили, ми би вже в лютому були розстріляні, згноєні десь, закатовані. І тому для нас є свій мотив. Але в подальшому, коли ми пройшли ту межу, коли ми розуміємо, що от вже Київ не буде взятий, Львів не буде взятий, Харків не буде захоплений, у нас вже є мотив ширший. От коли ви боретеся за виживання, ви не думаєте про ширші речі. А зараз ми вже боремося не за виживання, ми вже зараз боремося за перемогу. І в цій ситуації у нас вже постає питання, за що ми боремося, за яку Україну ми боремося. І мені зовсім не хочеться, щоб це була Україна без разниці. І от тому ми повинні зараз і думати, і підштовхувати до речей, які мають закладати на майбутнє нормальні речі. Нормальний розвиток держави, цивілізованої, а не зелено-пліснявої, яку нам вибудовують. І це розуміємо не тільки ми, це розуміємо багато людей в тій ж самій ОПІ. Чому була атака, спеціальна атака на Прямий? Вона була дуже безглуздою. Насправді, мені здається, що її передали куті меду, і від неї почали очікувати чогось більшого. Атака була з нижчого рівня. Це навіть, я думаю, не єрмаківське розпорядження. Це хтось на рівні десь там Подоляків чи когось іншого вирішив зробити наїзд. В нього є бюджет, заплатили гроші, продажний детектор медіа продало кусок статті, вони зробили наїзд в тому стилі, якому вміли. Те, що навіть не відредагували статтю і не підшліфували стиль, не заплатили додатково автору, що він під свій стиль адаптував вставку, ну, доказ того, що це примітивно. Тобто, насправді, очікувати від цього якихось наслідків, як було при Сталіні, ну, у нас багато хто сказав, о, почався наїзд, Чорновіл, ти ще живий, з тобою нічого не сталося, тебе не арештували, обшуків не було, Прямий ще там не прикрили остаточно. Ні, цього нічого не буде. В них сьогодні беззубість появляється теж, так як фашистського вермахту, який не може досягнути своїх цілей в знищенні України, так само і в деяких персоналів в Україні, які хочуть знищити в Україні українство і європейський вибір, теж вже не ті зуби. І тому оці атаки, вони свідчать тільки про одне, вони свідчать не про загрозу навіть. Загроза є, тому що ми часто боїмося деяких речей, яких не треба боятися. Вони свідчать про те, що у влади вже є страх, що закінчиться війна і їм не дадуть так жити, як вони планували. Вони раптом розуміють, що Україна – це не Росія, не Білорусь. І нам треба мати до цього готовність, і нам треба це пояснювати, і нам треба це пам'ятати, і нам треба вибивати певні стійки, які цементують російський вектор розвитку України. Не проросійський, а російський, саме російський. Московська церква – це є антидержавний напрямок розвитку України. Вона не має права існувати в Україні. Московські традиції, культивування якоїсь там московської літератури, чогось іншого, не мають права на рівні держави. Приватно хочеш, господи, та знайдеш ти собі все, що хочеш. На рівні держави вони не мають права культивуватися. І таких пунктів сотні. Їх треба вибивати. І от зараз ми бачимо от протистояння в межах оцієї конфлікту навколо Лаври, історії, що хтось розуміє, що треба позбутися, а хтось робить все для того, щоб за сонні занавіски розкачувати вагони. І от нам треба тим, хто за сонні занавіски розкачувати вагони, трошечки ручки то, е, ну, попередити, що ручки в кайданках можуть колись опинитися за співпрацю з прорашистським або рашистським елементом в Україні. Тому що той, хто сприяє перетворенню України на майбутню маленьку Росію чи другу Білорусь, має розуміти, що він колись буде звинувачений у державній зраді. Вони мають це пам'ятати, дуже добре пам'ятати. І тоді от таких прецедентів, як от зараз було, ми ніби не виганяємо Московську церкву, але ми її нікуди не виганяємо, ша, уже ніхто нікуди не йде, отаких буде, ну, можливо, трошки менше. От, власне, те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Ну що ж, дякую вам, пане Тарасе. Я хочу сказати, що ця фінальна мотиваційна промова вже традиційно буде окремим роликом опублікована на каналі Dmytro News. Я дуже прошу всіх глядачів, будь ласка, друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас інформаційно, як зазначив наш модератор сьогодні, ставайте інформаційним спонсором. Тобто, якщо ви ставите вподобайку, робите репост і пишете коментар, це можна вважати інформаційним спонсорством. Цікава доволі концепція, і чому б її вам, шановні глядачі, не підтримати. Давайте разом подякуємо пану Тарасу. Пане Тарасе, я дякую вам за цей чудовий стрім.
Всього найкращого, тримаємося спокійної ночі, ну і далі перемог.
Навзаєм, навзаєм, пане Тарасе, слава Україні і е, спокійної ночі.
Героям слава!
Е, на цьому точно все. До побачення, до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.